Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Чистий пісок, доглянута водойма, буйки, рятувальники та медпункт. Саме так, згідно з нормами, має виглядати пляж. А як є насправді, дізнавався народний контроль. Залізний порт – курорт відомий на всю Україну. Та сьогодні замість того, аби безтурботно ніжитися на сонечку, відпочивальники тонуть у смітті.
Там столько бутылок побитых, и никто не убирает. Не подготовлено как-то еще в этом году.
Вчора буквально з пляжу, з самого берега моря я вийняв великі куски стекла, які були там. Ми тут з дитиною, це є небезпечно.
Такий безлад через те, що урн майже немає. У сільраді виправдовуються. На встановлення контейнерів, мовляв, і грошей, і робочих рук бракує. Та після довгої дискусії з командою народного контролю очільниця села переконує, днями наведуть лад на пляжі.
Наши пляжи коммунальные полностью готовы к обслуживанию на этот купальный сезон. На них с первого числа стоят посты в составе рятувальников. На каждом пляже стоит буйки.
Гордо про черкаські пляжі розповідають у міськраді. Вирушаємо на перевірку. На ділі все не так. Гори сміття і жодних заходів безпеки. Неабияк такі слова можновладців дивують і самих жителів міста.
Останні років, ну, два точно немає буйків тут.
А рятувальники?
Також не бачив. Хоча ви самі бачите, що немає.
Люди додають, все частіше надають перевагу приватним пляжам. Вони безкоштовні і, на відміну від комунальних, там чисто і безпечно.
А там пустота? Чи хтось є?
Медпункт є, а в ньому нікого. На одному з озер Львівщини медпрацівник ходить на роботу, як заманеться. Коли відпочивальників мало, на місці не затримується.
Він зранку приходить, записує журнал, потім йому директор говорить, що може бути сьогодні вільний, вільний.
Тобто, якщо сьогодні щось станеться, то хто буде тоді рятувати, надавати першу?
Медбрат приходить, він тут недалеко живе, він може прийти в будь-який час.
Дирекція озера каже, готові відповідати за наслідки, якщо медик через такий вільний графік не встигне комусь допомогти. Та навряд чи такі слова допоможуть відпочивальникам почуватися у безпеці. Річка є, а пірнати у неї зась. Понад 10 років у Кіровоградському Інгулі заборонено купатися. Та жителів міста це не зупиняє, бо альтернативи немає.
Кожного року кажуть, заборонено купатись, вода тут якась заражена чимось. Ну, я купаюсь.
Страшно, ну просто поплавать хочется сильно. Ну, а где тут можно еще поплавать тогда?
За стільки часу влада й пальцем об палець не вдарила, аби вирішити проблему. Єдине, на що спромоглися – встановити табличку «Купатися заборонено». За поясненнями вирушаємо у міськраду. Там погоджуються, пляж треба облаштувати і запевняють, візьмуться вирішувати проблему.
Зберемо нараду таку відповідно, поговоримо з фахівцями, надамо завдання відповідне дай Головному управлінню жилищно-комунального господарства і управлінню земельних ресурсів.
Разом зробимо більше. Народний контроль.